Вітаємо в прес-центрі медіагрупи «Накипіло». Сьогодні в нас відбувається презентація проєкту громадської організації «Платформа змін» із впровадження для дітей Харківщини хібукі-терапії, унікального напряму психологічної підтримки. Хочу представити сьогодні наших спікерок. Це Катерина Пантюх, керівниця проєкту громадської організації «Платформа змін», та Альона Козирь, психологиня, сертифікована хібукі-терапевтка. Почнімо з того, що давайте розповімо, що ж таке хібукі-терапія, і прошу вам слово, пані Альоно.
Хібукі-терапія – це такий метод, який розробили в Ізраїлі після Другої Ливанської війни у 2006 році. Розробив його професор Шай Хенгал у співпраці з іншими психологами, <laughs> групою психологів. І він спеціалізувався і спеціалізується на роботі з травмою і на роботі з дитячою психікою. Методика спочатку була розроблена для роботи саме з дітьми, для того, щоб допомогти дітям справлятися зі стресом, з наслідками травмування від війни. В Україну цей метод привезла Дафна Шарон Максим. Від початку повномасштабного вторгнення вона одразу так собі зрозуміла, що це може допомогти нашим дітям. І дійсно спочатку в Україні цей метод був таким допоміжним інструментом саме для дітей, для дитячої психіки, але згодом помітили, що він може працювати не тільки з дітьми, він дає ефект роботи з ПТСР у дітей, і він масштабувався на підлітків і навіть на більш дорослий вік.
Дякую. А розкажіть, будь ласка, як саме ця терапія допомагає дітям, які пережили травму війни?
Ой, слухайте, ну тут я можу розповідати дуже багато, тому що з свого досвіду, який я набула завдяки роботі в нашій громадській організації, спочатку діти достатньо можуть відчувати себе, ну, якось так закрито, але коли вони доторкаються, навіть просто доторкаються, ще не роблячи ніяких вправ, яким я навчаю на наших тренінгах, вони ніби розкриваються, тому що, бачите, у цієї собачки довгі вушка, і діти можуть на вушко нашептати, діти, підлітки і навіть дорослі можуть розповісти те, що їм накипіло. Цей терапевтичний інструмент допомагає підліткам, дітям і всім, хто, в принципі, забажає, позбутися важких переживань, переписати сценарій травмівної події, віднайти місток між двома берегами минулого і майбутнього завдяки теперішньому, завдяки ресурсу, який вони мають.
І взагалі завдяки тому, що ця іграшка має таку структуру, руки, обійми, м'якість, тактильно, тобто підключаються сенсорні, візуальні і навіть такі вокабулярні наші можливості завдяки всьому цьому.
Дякую. І скажіть, будь ласка, чому обрали саме цю методику для роботи от з дітками, да, і там підлітками в Харківській області?
Тому що на власному досвіді, хоча я вже доросла людина, я відчула, наскільки це ефективна методика для роботи з травмою, втратою, стресом. В моєму житті 1,5 роки, на жаль, сталася така вагома втрата. І завдяки, на той момент я вже була хібукі-терапевткою, і в мене була така іграшка. І тільки тоді я з нею ще не працювала, бо я на власному досвіді, я не до кінця, знаєте, так, як воно працює. І коли я усвідомила, відчула, що це працює, і отримала пропозицію. Я дуже хотіла з нею попрацювати, і коли отримала пропозицію взяти участь у тендері для того, щоб бути терапевткою саме цього проєкту з хібукі, я прям відчула, що це треба робити, що це моє. Тому що, ще раз, тому що це працює.
Тобто на власному досвіді, да, переконались, на жаль.
Да, ну так, угу.
Угу. Скажіть, будь ласка, скільки орієнтовно дітей вже пройшли терапію і які результати ви спостерігали?
Ну, на сьогоднішній день в нашій програмі вже взяли участь понад 7 сотень дітей, підлітків. І результати, ну, слухайте, більше 70% наших учасників говорять, що вони будуть вживати і далі ті знання, які вони отримали, будуть практикувати методи, вправи, які вони робили на наших тренінгах.
Які результати?
І ці результати говорять про покращення психічного стану, внутрішнього стану, про проживання тих втрат, стресових ситуацій, травм, які вони вже отримали в цьому житті.
Дякую. Скажіть, будь ласка, чи ці всі учасники та учасниці отримали в подарунок таку іграшку, чи, можливо, її можна десь купити?
Ой, купити її точно не можна, тому що ця терапевтична іграшка, цей метод має такі досить суворі авторські права, тому завжди на тренінгу наголошую, що її не можна продавати. Але це ж друг, і як можна, да, так продати або віддати цього друга? Тому ні, купити її не можна. Купити цю іграшку Це, як його ще називають, Катерина?
Посібник.
Посібник, да, <laughs> його ще називають посібник. Його може тільки сертифікований хібукі-терапевт, тому що є номера сертифікатів і так далі. І через або особисту терапію, тому що бувають і особисті випадки роботи з дітьми, підлітками, або через такі проекти, через спеціалізовані програми навчити взаємодіяти з цією іграшкою і тоді подарувати, тільки дарувати.
І в межах проєкту дітки отримали, так?
Да, і в межах проєкту ми, ну, на сьогодні у нас заплановано більше 200, да, таких подарунків. Зазвичай їх отримують всі учасники, тому що, ну, діти, коли з нами знайомляться, вони потім хочуть приходити ще і ще. І отже, в Харківській області завдяки нашому проєкту отримають такі інструменти для роботи з травмою понад 200 осіб. На сьогодні вже десь ми десь 80, можливо, вже відпрацювали, подарували, і у нас ще попереду квітень, травень, щоб це завершити, цю програму.
Дякую. Розкажіть, якими були емоційні реакції дітей на терапію з іграшкою хібукі? І з вашого досвіду, для кого ця терапія виявилася ефективнішою? Для дітей молодшого віку чи для підлітків, чи прямо для дорослих?
Знаєте, зараз спостерігаю і розумію, що для підлітків вона є більш допоміжною, тому що, ну, якщо ми візьмемо теорію транзактного аналізу з його такою теорією особистості про внутрішнього батька, дитину і дорослого, то в кожній людині є внутрішня дитина. І саме мені допомогла ця іграшка, мій хібукі, через внутрішню дитину опрацювати втрату. Діти більш відкриті, вони, якщо, да, так діти, говорити, що діти це там до 11-12 років, то вони більш включаються в цю гру, тому що на початку це гра, саме через гру відбувається знайомство, навчання. У підлітків з цим є такі, вони колючі йожики, але коли вони вже познайомилися, то потім вони вже не можуть просто, да, без неї залишитись. Хочу розповісти, да, про такі два приклади. І це відбулося, до речі, на деокупованій території в Осколі, де підлітки, хлопці там по 16 років, спочатку вони там сміялися, а потім вони просто, коли вони це отримали, вони дякували, вони причепили їх, їх же ж можна по-різному на собі носити, вони причепили їх собі на плечі, навіть на голову саджали. І один хлопець, у якого, ну, якби у нього ще травма до війни була, бо він без матері жив, його мати залишила, і він з татом росте.
То він сказав, що це для нього ще й можливість просто відчувати якусь м'якість, якесь тепло. І він сказав, та я вже більше в житті його ніде не віддам, і це буде моя така собі турбота про себе. А ще один випадок, дівчинка, теж у якої загинув тато, він воював. Вона спочатку, коли прийшла на наші тренінги, вона була дуже закрита, їй було важко. Але потім вона потихеньку розкривалася, і коли вона вже змогла довіряти, відбувся контакт, вона більше відкривалася емоційно, і коли отримала вже на крайній зустрічі цю іграшку, вона навіть захотіла попрацювати особисто з психологом. Тобто вона відчула, що вона в цьому світі не одна. А окрім того, від нашої організації цю іграшку отримала дівчинка, яка постраждала в Ізюмі. Кать, да, можеш трошечки розповісти?
Да. Дівчинка, яка постраждала в Ізюмі під час ракетного обстрілу, вона отримувала паспорт, вона була учасницею нашого проєкту, вона відвідувала старанно всі заходи, бо в нас з психологом, наприклад, соціальним педагогом, такої заходи соціально-психологічної підтримки, вони були заплановані 6 тренінгів впродовж нашого проєкту.
Угу.
І дівчинка їх відвідувала, а потім вона поїхала за паспортом в Ізюм, і саме в цей час стався ракетний обстріл, в неї пошкоджений, ну, спина пошкоджена. Наразі вона перебуває на лікуванні в Охматдиті, і тому ми домовилися, що їй також передають іграшку, і психолог наш працює з нею дистанційно, щоб завершити цей курс. Вона отримала цю іграшку, бо її однолітки дуже переживали, щоб їй також
Щоб їй теж дістав.
вона отримала цю іграшку.
Угу. І з нею, да, так, ну, для того, щоб все ж таки взаємодія відбулася якісно з цією іграшкою, і учасники мали змогу самодопомоги, навчитися самодопомозі. Треба пройти такий курс, да, так, 2-3 тренінги, на яких вони через практику навчаються взаємодіяти. Також там багато вправ і арт-терапевтичні, і малюнкові, і дихальні, різні. І тому з Аліною ми працюємо онлайн, щоб вона навчилася цьому.
Приємно чути в цій історії, що однолітки, так, там однокласники, чи що так переживали так за свою подругу і переймалися через це.
Угу.
Дуже приємно це чути. А ще хотілося б дізнатися, до речі, да, як реагували батьки та освітяни на ідею такого підходу до психологічної допомоги? Чи були, можливо, якось налаштовані спочатку так скептично, можливо?
Угу. Ну, ви знаєте, наш же проєкт, він так більше, ми працюємо з дітьми вікової категорії від 14, підлітки вже, це навіть не діти, Але, ну, такий маленький виняток був в одній громаді, дівчинка, яка теж, так, вона має статус ВПО, її привела мама. Тобто ми з батьками майже не взаємодіємо, тому що підлітки від 14 років, їм не треба, нам не треба дозвіл батьків, щоб з ними працювати. Але мама привела цю дівчинку, і вона була так, реагувала тільки позитивно, тому що вони там щось вивчили, вони коли дізналися, що вони йдуть і отримають потім хібукі, то дівчинка та вночі не спала, навіть вивчала, вона навіть запам'ятала ім'я Шай Хенгала і проговорила, коли прийшла. Тобто вона навіть в теорію пішла. І знаєте, мама так навіть сказала, що можливо, це вплине на її життєвий вибір. Тому впливає. Якщо освітяни, то хібукі-терапія зараз в Україні через департаменти освіти, ну, не в усій Україні, але вона впроваджується як допоміжний інструмент в освіті. Тобто я ще не вникала в цю історію, але знаю, що вона є, і її впроваджують в деяких освітніх просторах. Там трошки модифікована вже хібукі, не з такими довгими ручками, але теж впливає позитивно. Тому освітяни тільки за, <laughs> коли їх діти отримують ще допоміжні інструменти для того, щоб відчувати себе спокійніше, безпечніше, якось мати опори і внутрішні, і зовнішні, тому позитивно. Реакція завжди позитивна.
Це теж приємно чути. Так, про хібукі-терапію трошки поговорили. Тепер хотілося б перейти до блоку запитань безпосередньо про вашу громадську організацію, про платформу змін. Скажіть, будь ласка, розкажіть про команду. Я знаю, що не всі психологи мають компетенцію для роботи в напрямку хібукі-терапії. Тож як ви підбирали фахівців, фахівчинь для реалізації цього проєкту саме?
Організація заснована у 2018 році. Чим займалася організація на початку? Це молодіжні обміни, молодіжні центри, молодіжні локації, молодь вчили підприємництво і молодіжні обміни робили, і щоб це було, писали гранти, могли подаватись кудись. Тобто стала активна молодь і долучали до різних процесів, створювали громадське суспільство. З початком коронавіруса обмеження на виїзди та й обмеження перебування, це все перейшло в онлайн-простір, але в онлайн-просторі не було такої кількості людей. Можливо, трохи впало охоплення, зацікавленість, бо немає тісної співпраці, розуміння і таке інше. З початком повномасштабного вторгнення громадська організація займалася гуманітарними питаннями, допомогою там різноплановою. І потім, це вже ми 6 місяців працюємо, Десь був написан проєкт, бо керівник нашої організації, він часто їздить у Харківську область, у різні молодіжні центри, локації, поширює основи там фандрейзу, ну, молодь чомусь навчає. І виник такий запит, що, по-перше, не вся молодь залучена, або краще працювати, легше працювати з містами в територіальних громадах або великими населеними пунктами, але у віддалених регіонах молоді нічим займатися. І зараз війна, у всіх такий стан. Тому виникла ідея такого проєкту, де можна буде поєднати в собі освіту в таких от надзвичайних ситуаціях і вибачте, освіту і підтримку молоді в умовах надзвичайних ситуацій, щоб їх долучити до різноманітних діяльностей. В рамках цього проєкту, він йде в нас 9 місяців, ми працюємо в 9 територіальних громадах, 15 локаціях Харківської області. І ми працюємо за такими напрямками, як протимінна безпека, пояснюємо молоді, з якими предметами не можна поводитися, торкатися ні в якому разі. Скажу з свого досвіду, що неодноразово їздила на гуманітарні видачі. Бували такі кейси, коли дитина підходить, купа народу, в дитині в пакеті купа гранат. Вона сміється, каже, я щас іще принесу, тобто <laughs> можете ці не забирати. Тому проблема є актуальна, не всі діти вміють користуватися. Якщо ми гортаємо стрічку новин, ми часто бачимо, що хлопчик приніс на балкон, хотів пофотографуватися, і сталася неприємна дуже ситуація. Далі. Другий момент в нас в проєкті є, це протидія дезінформації. Ми навчаємо молодь, як правильно ідентифікувати фейки, не фейки. Більшість локацій, в яких ми зараз працюємо, вони були в окупації, хтось 4 дні, хтось 6 місяців. І діти по-різному засвоюють інформацію, діти по-різному відносяться до інформації, і у дітей різний підхід до оцінювання інформації. Тому в нас є такі також тренінги в цій серії, і ми працюємо з цим. Далі в нас також, домедична допомога. Ми розповідаємо молоді, як надавати першу домедичну. Вони відпрацьовують навики надавання першої домедичної допомоги, зупинки кровотеч. Можливо, це не дуже актуально в Краснокутській громаді, було на початку проєкту, наприклад, бо у них було більш-менш спокійно. Це громада з великою кількістю ВПО, великою кількістю сімей з дітьми. А от в Дергачах, наприклад, це дуже актуально, тому що ми слідкуємо за новинами і ми бачимо, що там трапляється щоденно. Але у нас ситуація змінюється.
І шахеди літають скрізь, і в Люботині також. І молодь, да, оці старші діти, молодь, вони залучені, які залучені в проєкт, вони виявляють активність у відвідуванні таких тренінгів. Ми навіть на тренінгах дарували турнікети, всі отримали учасники цього проєкту. Ну і більшість запитів більше, ніж ми очікували, бо актуальність вона зростає щодня. І така сама основна частина цього проєкту – це комплекс тренінгів із психологом, соціальним педагогом, який направлений саме на соціальну психоемоційну підтримку. Завдяки ігровим заходам і завдяки арт-терапії. І один із методів, який ми запропонували і поставили цей проект, це хібукі-терапія. І отримали свої результати. Хочу сказати, що проєкт «Освіта та підтримка молоді в умовах надзвичайних ситуацій», який реалізується громадською організацією «Платформа змін», він реалізується в межах проєкту Empower, що фінансується Федеральним міністерством економічного співробітництва та розвитку Німеччини спільно з Європейським Союзом та реалізується GIZ Україна. Вони надали нам таку підтримку у цьому проєкті, вони повірили в нас, і зараз ми їм презентуємо результати, яких ми досягли завдяки їх підтримці.
Дякую. Скажіть, будь ласка, як громадам чи окремим, можливо, школам запросити вас для співпраці, для роботи з групою дітей, якщо виникне таке бажання?
Вони вже звертаються, як от, наприклад, в Дергачівській громаді, в комунікаційних мережах військової адміністрації було опублікована інформація про проведений захід з медичної допомоги, і до нас ще прийшли запити на інших школах, ліцеях, старших учнів, молоді зробити окремо додаткові такі ще заходи, тренінги, да, щоб навчити більшість людей надавати першу домедичну допомогу. Після того, як ми розпочали серію хібукі-терапія, почалися перші результати, відгуки і таке інше, в нас пішли індивідуальні кейси, коли дитинка маленька, наприклад, яка втратила тата, бо він волонтер, загинув під час евакуації, і попросили попрацювати з цією дитиною, бо вона все ж таки, ну, вона на опікунстві у бабусі знаходиться, і вона сумує за татом. І таких індивідуальних запитів їх дуже багато, тому ми працюємо над тим, щоб про проект дізналося якомога більше людей. І в свою чергу ми будемо шукати можливості про продовження проекту і збільшення кількості і можливостей людей, яким би ми змогли б допомогти.
Але на даний момент, тобто можна просто вам написати на сторінку, наприклад, в директ в Інстаграмі чи в Фейсбуці, так, у вас є сторінки, правильно я розумію?
Так, є. До нас звертаються в Інстаграм, і ми беремо ці запити.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, а можливо, хтось захоче доєднатися в якості волонтерки чи волонтера? Це можливо теж в рамках цього проєкту?
Ми завжди раді до доєднання нових людей, тому що наші бенефіціари іноді стають <laughs> нашою командою, да? Зацікавленими людьми. Так, звичайно, доєднуйтесь до нас, наша сторінка в Інстаграмі, ми залюбки, бо чим більше людей допомагає, тим більше буде результату.
Дякую. Скажіть, будь ласка, чи плануєте ви розширювати свою діяльність на нові регіони або, можливо, нові напрямки?
Ми вже працюємо над цим, щоб не тільки діти в Харківській області, молодь отримувала допомогу, а і у інших громадах. Ми знаємо, що є організації, які працюють з хібукі-терапією, наприклад, а трохи по-іншому проекти реалізовують. Ми над цим працюємо, в нас є плани саме там, де цього потребують. Бо велика кількість дітей ВПО, і не всім легко вливатися в цю нову середу, заводити нових друзів, коли ти змінив своє середовище. Тому ми над цим працюємо.
Дякую. І на завершення таке, можливо, трошки пафосне запитання, але все одно воно життєве. Яких конкретних змін у суспільстві ви прагнете досягти от своєю діяльністю в рамках громадської організації?
Чим більше буде свідомих людей, свідомих, зацікавлених, змінювати життя на краще, допомагати оточуючим, тим наше суспільство буде краще єднатися і, допомагаючи один одному, можливо сказати, реалізовувати себе. З початком війни я доєдналася до громадського сектору, до благодійних організацій, почала допомагати людям в межах своїх і не своїх можливостей. І я зрозуміла, що те, чим жила я раніше, працювала я раніше в сфері туризму, воно не приносило мені такої цікавості, користі, і я не була корисна. І зараз, допомагаючи дітям, допомагаючи молодям, тим, у кого ще більше життя попереду, я ще не така стара, <laughs> хочеться, щоб вони не втрачали віру в це світле майбутнє, і вони розуміли, що вони не одні, і двері дорослого життя для них повністю відкриті. І завжди буде рука помічі, яка їм допоможе у скрутній ситуації.
Дякую вам, дякую і бажаю, безумовно, розвитку всім вашим проєктам і щоб цей ваш такий рух благодійності і допомоги набирав обертів з кожним днем, з кожним місяцем, з кожним роком.
Дуже дякую.
Дякую. Дякую.